Вот е, Жора, ми двоє лисики, один моча, другий говно.
Е, Хто зараз я, кстати?
Я сто дев'яносто друга.
Я. Я сто вісімдесят перший.
Та чому в мене екран тільки відтягується? Я не можу понять. Був би цирк цілий.
Не знаю, чи знаю. Міша, звісно, встиг пограти.
Так, короче.
Ну, за що, але пофіг вообще.
Як він може нас лисих в очках побачити? Да, нам його треба держати. О, хто я, хто я, хто я?
Мені інтересно.
Я дев'яносто восьма.
А я триста вісімдесят дев'ятий.
триста вісімдесят дев'ятий.
Угу.
Блін, якби в тебе було.
Майже.
Якби було, то ти майже триста вісімдесят восьмий би був. Йо-майо.
Угу.
Let's go, let's go, давай.
О, тут є магазин.
Магазин? Опа.
А, я типа купив?
Це ми можемо. Це у нас те, що є. Але ми, я знаю, можемо купити танці для як оцього в Таноса.
Ага.
Оці.
От, знімай. Так, саме ізічне. Ну, якщо ми тут умремо, то це просто буде нечто.
Оце буде цирк.
Да, це буде нечто.
Ну, я, я, слухай, я зонтик якось вирізала швидше, ніж ти трикутник. Тому я все зможу.
Ну, я просто старався.
Це якщо у мене ще лагать не буде, от в чому прикол. Тільки не, хі- не ходи біля когось, бо тебе штовхнуть можуть. Тільки щоб біля тебе нікого не було. Бо зараз буде Таноси, блін, тут ходить всякі. Тихо. <laughs> Аж замовчали.
<laughs>
Будь ласка.
Тому челіку, кстати, повезло дуже сильно.
Там челік пригав і його не прибили, кстати. О!
Є!
Я встигла. Врубати, я щось не розумію. У мене, типу, є товчок, я можу товшка.
А де ти? Де ти?
А!
А, вот, пуш.
Типа, я можу, я можу.
Пушися. <laughs> Я тільки що дел...
Оце мене підкинули. Мене дівчинка штовхнула, я пригнула і мене подкинули. А як пхатися? Ти пхатись вмієш? А як пхатися?
Ну от.
У мене немає нічого.
Я не знаю, що це.
Може, типу, мені треба було нажати? Зараз попробую.
Ну попробуй. Що, я вже не можу, короче.
Ну, а сенс, якщо зараз будуть печеньки, печеньки!
Що тут у нас? Що там тебе Марта печеньки?
Ми будемо вирізати печеньки.
Угу.
Надіюсь, не Мона Ліза, господи!
<laughs> Ти думаєш, тобі може випасти Мона Ліза?
Тут може випасти Жора.
В смысле?
Ну, той помниш е, кучу цих от трикутників фігурка? От оця штука може випасти.
А.
Знову зонтик!
А мені зірка.
Мені знову зонтик випав! Та що це за бред?
Блін, нам двом не повезло.
Та пофіг, вже якось вирізала його, то й зараз виріжу. Та не лагай, будь ласка, ну. Воно, блін, лагає, мені час просто убирає.
І що тут?
Блін, а зірку дуже важко.
Ой-ой-ой. Незручно те, що за пальцем не видно, куди я товкаю це все. Та не треба тут повідомлення срані.
Фух.
Що там?
Нормально поки виходить.
У мене теж. Я вирізала.
Ну, все рівно час є, все, я вирізав.
Ти знаєш, скільки часу стається?
Не знаю, не Так, все
Ну.
А,
добре.
<laughs> Ти що не знаєш?
я не бачила, що тут таймер.
А я сім. Верхню кнопку нажимаю.
Ці, ці зонтики, це зонтики вже мені як діти.
Кстати, який номер? А, точно, точно. Та який там номер?
Я дев'яносто восьмий.
дев'яносто восьмий? Сейчас попробуем найти якогось челика.
Ну, хоч не сотий, хоч не дід. Зі мною негр цілується. Зі мною негр цілується. Йо пересете. Помогите. Я йду цю цілувати, мені похуй.
тридцять четверта, ось.
Давай з тобою.
вісімдесят восьмий.
Муа. <laughs> Все.
триста восьмий.
Яка, який в тебе номер?
А, не помню.
Не видно, ладно.
Ой, зірка челенджа.
Ой, Жора, зараз же оцей тайм-час почнеться сраний. Ой, йо, пересете.
Все, короче, сразу залазим на ліжка наверх і тікаємо, збігаємо всіх, короче.
А ні, диви.
А?
Стоп, у нас мостики?
В смысле пере...
Чи що це таке? Да, це мостики!
В смысле пере... А в смысле перетягування каната?
До того, до того у нас...
А, ё-моё.
А, це треба, бля. Бля, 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 бля. Тихо.
Витягуйте челіки. Стараюся.
Ай! Я лоханулась.
Я
Ай! Давай! А в чій ти команді то?
не знаю.
Я остання в ряду.
Ні, ти не в моїй команді.
А, Жор, значить, хтось із нас здохне.
Блін. Я, напевно, умру.
Жора! Ми, ми програєм. Ну, Жора, Жора, ми програєм, якби я здохну.
А, ні, ми двоє, ми двоє в команді.
А, а, Жора. Ні, Жора, ми... А, ні, да, ми в команді.
Бабочка, доця, може крилишки все-таки з'їси?
Ну, Жора, ну, якби... <laughs>
А я тобі свій ключик дам.
Вот на чому я проіграла в реальній грі.
Гру пограти, інтересно.
Да, теж це хочеться mingle, але я, блін, в раю якомусь. Слухай, я в раю якомусь. Помогите. Т П Т. <laughs> Жора, я в раю. Баба я аж.
Угу.
п'ятнадцять відсотків, окей.
М-м-м-м-м.
Оле, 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 оле. сто шістдесят три. I played this game before. Хто там чотириста п'ятдесят шість? Е, ти сорок перший, тобі не можна це говорити. Дякую. А я в рожевій, рожево-голубій ба- футболочці. триста дев'яносто сьомий. А ти у нас триста сорок перший. Ну, таких персів я не знаю. Що ти ржеш? Підійди ближче, щоб тебе чутно було. Щоб ти такий. А ну, давайте, знайомі номера є. сто три, сто сімдесят один, триста сім, триста сорок чотири.
О, там сто двадцять п'ять є.
сто двадцять п'ятий? Так сто двадцять четвертий має бути.
сто двадцять п'ять є.
сто двадцять п'ятий тоді це хто?
М, Не пам'ятаю.
<laughs> Да, ну хтось є.
А, це оцей чель, короче, який в команді з Таносом був. М, Оцей, короче...
Міцу? Так він сто сорок, сто двадцять четвертий вроді.
Да, ну це. Ні, сто двадцять четвертий це його оцей борзий друган, короче.
А.
Таноса.
Пеу, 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 пеу.
Марта, нащо ти мені це напомнила?
Що? Що? Ай! Ай! Мене пхають! Не йдіть до мене, падли. Я там бачу, от Танос бігає за мною. Мені здається, мене пристрелять.
Подивись туди.
What the fuck?
А, я, я застряв.
Не підходьте до мене, падли.
Бачиш, що я в чат написав?
Ні.
А подивись.
Я потім подивлюсь. Тихо. Ой. О, сів, чувак.
Я в чат написав.
Що? I played this game before! Юр, ти де?
Я впав! Я лежу! Я лежу на бочку.
А, привіт.
<laughs> Привіт. О!
Ого!
Оце я поворот зробив.
Це ти улетів. Давай, давай, бабло, бабло! Як то крипта, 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 більше крипти. триста тисяч.
Це дуже мало.
двадцять, двадцять дев'ять людей залишилося.
Це дуже мало, понімаєш, це дуже мало.
А нас п'ятдесят? Нас п'ятдесят? Скільки нас, блін?
Дуже нас мало вмерло.
Нас двадцять дев'ять осталось.
Нас, коротше, вроді тільки троє вмерло, так що нам так мало дають.
триста тисяч всього.
Печеньки. Зараз споримо, у мене знов буде зонтик. <laughs> Спорим?
А в мене буде, у мене буде або зонтик, або кружочок.
Третій раз. Зонтик!
Кружочок!
<laughs> Третій раз!
Бляха, муха, мені кружочок. А мені кружочок випав, як мені його треба робити?
Третій раз! Третій раз! Це смішно!
А мені кружочок випав, мені все крім зонтика вже випадало.
Лук'ян!
О! Ай. Не тріскайся тільки. Ух.
Опа. Я один раз всього поламала. То коли ніжку робила. Давай, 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 давай.
Я два. Я два поки що я трошки зачепив.
Вау! Так, давай.
сто двадцять восьмий.
Так, зараз буде месиво, каруселька, чи нас опять на ці срані.
сто п'ятдесят вісім.
Боже, будь ласка, тільки не це перетягування, воно саме кончене. В цій грі, мені здається, єдине, де можна померти, це, блін, на цих канатах сраних. Половину ігроків, щоб зразу викинуть. I played this game before.
Кажется, буде якась ігра.
О, триста тридцять третій!
Де?
Прикол, от диви, негр. Чого то він почорнів? Мені вже страшно, як і в двадцять два, двісті двадцять другий буде дитина, мені вже страшно. триста двадцять п'ятий, хто у нас тут ще? триста вісімнадцятий,
Да, вже триста двадцять третього.
чотириста тридцять восьмий. О, нуль нуль один бігає!
Де?
Во-во-во-во-во, побіжав. О, я бігаю за ним.
Білий?
Да, оце білий, за яким я бігаю.
А. Це він мав написати I playing this game before.
Він явно не. О!
О, ура!
Жора, тримаємося разом. Жалко, у нас танців немає.
Де, де, де? Тихо, тихо, де я? Вот я. От сюди, сюди йди, сюди йди.
Я тут? Де ти, де ти, де ти, де ти, де?
Вот, я тут, я тут.
Вот я тут, Жора.
Сюди, сюди.
Сюди.
До, до кінчика, до кінчика, сюди.
Давай, давай, давай. Сюди. Тихо. Давай тут станемо, диви, швиденько.
Ага.
Там не менше людей. Де ти?
А, блін, де ти? А, вот ти, вот, вот.
Я тут, вот. Все, тихо, тихо.
Можна не телефон перепровірити.
Тихо, тихо. Один! Жора! Жора, живи!
Біжи! Двері закрили!
Жора!
Мені кінець.
Жора!
Ну все. Ну, ладно, з'їм на кінець печеньку.
Ё-моё. Жо! Далі! Ене! Ене! Надо було засняти оце, де ти біля мене стоїш. Ене!
Є.
Красота. І мені ж...
Попробуй ще одну ігру пройти.
Ща попробую.
둥글게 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 둥글게
Хтось танцює? Ні, ніхто не танцює. Блін, скучні ви.
춥시다. 손뼉을 치면
Троє!
Туда, да тут, сюда, сюда, хорош.
Да-да-да-да-да-да! Давай!
Давай. Попробуй цей міні пройти.
Вау! Да, попробую.
Що там інший челік літав?
Ене!
Цей один!
Ене!
Що, цей челік один, йому не повезло жорстко.
Точно один? Бо двері вроді коли саме три збираються, закриваються.
Ні, не знаю, що не закрилося.
Може, він нажав на кнопку, типу, щоб закрити.
Але наша, коли він тільки один там був.
Де-де-де-де-де, от сюди! Хтось, сюди! Давай! Чувак, ти дебіл! Ти дебіл! Сюда! Сюда! Тут троє!
Давай, грай!
Тут третій!
Так три, три треба.
Двоє надо!
Ні, троє.
Двоє!
Троє.
Двоє!
Троє треба.
Нас пристрелять!
Ні, треба троє.
Двоє!
Троє треба.
Я бачила двойку. О, ладно, троє. Подожди, а яка далі буде ігра? Мені просто цікаво, чи сюди вставлять. Яку ще можуть вставити? Ну, канат єдине, що залишилось. А, може, ще буде ігра з командами, кстати. Може, вона тут буде?
Угу.
Давай щас подивимося, що я буде наступне. Якщо це канати, я виходжу нахер. Не. Надо було тобі реально до моєї двері стати, щоб ми цей прикол засняти. Опа!
Я шукав іншу, так що.
Це стекляшки, Жора!
Оу.
Стекляшки! Так, будемо пробувати. Все одно я десь здохну. Ну, давай. Опа. <laughs> Всі за мною!
Хай, хай інші пригають.
Давай.
Пригайте, пацани.
Давай. Е, а чо ви мене ждете, що ли? А ну давай.
Так я... О, я пасхалка, я п'ятдесят третій.
п'ятдесят третій?
Да.
І що за пасхалка то?
п'ятдесят три.
Мило, а що це означає?
Ну, пасхалка п'ятдесят три. п'ять, три. три, п'ять, три, п'ять, п'ять, п'ять.
Я чотириста тридцять... Я чотириста тридцять п'ятий. Я двісті двадцять другий. Уф, уф. Ху тіме. Хто тімиться? Мі.
А я все насіння їв.
Я же що?
Ти який? О, оце триста тридцять.
Я ніякий, я шістдесят третій.
Це триста вісімдесят вісім вроді би. Там дівчинка триста вісімдесят вісім.
Mm.
О, дівочнився. Хе-хе. О, я знайшла триста сорокового. двісті С, Д Т Т. Який у вас номер, містер?
Так, ти не рухайтесь.
Який у вас номер, скажіть, будь ласка. Я нічого не бачу.
Останній челік, останній челік, покажи свій номер. Три, двісті тридцять
сорок вісім, двісті дев'яносто сім, сорок три, триста вісімдесят, ой, триста тридцять вісім. І...
Ну, я тут немає звідки почти.
Давай не пропускати, я інтро не бачила.
Давай.
нуль сім є, нуль сім є. Там ззаді мене нуль сім був.
Mm.
У мене щас розрядиться телефон, нахер. п'ять відсотків на кожній оце наші здохи. Я хочу подивитись заставку. Всі тут будуть, короче, на шість різних ігор протязі шести днів. Окей.
Після цього раунду поставимо на зарядку ще. Будемо на зарядці грати, щоб не
Ага. Видно, да. Ще якщо мені попадеться зонтик, я просто повністю скажу, що це моя тотемна печенька буде. Я це просто отак і скажу. Головне, Жора, бути далеко від всіх. Щоб вони тебе ще й не пхали, срані такі. Йдіть від мене подалі. Тихо. Тільки попробуй, скотина! Мене чувак пробував пихнуть. Мене ця скотина пихнуть пробувала. Вот падла. Так, я убігаю. Тільки спробуй, скотина! Він за мною стоїть.
А чого його не зловили?
А! Чувак наглий. Тут оцей Лол Про, він вообще наглий. Він тебе. Він Танос. Він Legend Танос. Чувак хотів когось пихнуть, від того і сам упав. Тихо. Ти де там?
Я добіжав, я другий.
О! Чувак, вставай! Надо було цього Лол Про, блін.
Я триста двадцять дев'ять.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі! О, диви, вісімнадцять тисяч, мільйон шістсот тисяч. Йо-майо. Скільки тут здохло?
сімнадцять ігроків вмерло.
Нормально. Та які сімнадцять? Жор, нас багато для сімнадцяти, щоб здохло. сімнадцять залишилось, напевно.
Ні, сім... сімнадцять залишилося, сімнадцять здохло, тому що е, призова сума.
А.
сто сімдесят. Це сто тисяч за кожну людину.
сто, ти, мільйон шістсот тисяч.
сімсот.
Ано?
Кружочок, ладно.
А мені зі- зірка.
Я все рівно буду рахувати, що зонтик моя тотемна печенька, тому що вона мені три рази попалась. Бог любить трійцю, як говориться.
Подряд.
Бог любить трійцю.
Тут там хвилина сорок п'ять дається.
Я пройшла, даже не зламавши.
Я два рази.
I'm Legend Thanos. А, я печеньку сожрала. Йо, парасите. Я хотіла і пізніше сожрати, ну ладно.
Окей, я за...
Ти у нас нуль нуль сім.
Я за п'ять...
Зомбі у нас нуль нуль сім, блін.
Я за п'ятдесят секундів зробив.
нуль нуль сім у нас зомбарь, оказується. Сина чё-то здох. Нас осталось сімнадцять.
А ти чула звуки вистрілів?
Ні.
А, ну значить, ніхто не вмер тут.
Значить, всі вижили. О, переписується щось. Чо? Вау! Don't hit me! Не бий мене! Ви чо, одружені? Оушен. О! Наше любиме, да? Держимося, Жора, вдвоєм. Тут водка бігає.
Да, я
<laughs>
둥글게 둥글게 Поважно йду.
Тільки не лагай, будь ласка. Каємося зразу. Де ти там?
Я прыгаю.
Я бачу, вот ти де, привіт.
Так, вот.
Так, Жора, зразу стоїмо біля країв, давай.
Сюда, сюда.
Так, тихо, дивимося.
Сюда, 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 давай.
Тихо, тихо, тихо. Будь ласка.
Сюда.
Тихо. Двоє, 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 двоє! Сюди! Забігай! Нас троє! Жора, заходь в сусідню! Жора!
Ох, я вижив, я вижив, я вижив, я за кимось негриком зайшов.
Боже, Лапепі, ми тебе не ожидали тут.
Я...
Лапепі!
Треба на місце ставати, там де ніякої люди...
Тихо, тихо.
ні- немає людей.
Та Жора, інколи, коли знадобиться чотири людини, ти сильно не втіче, не втечеш від людей. Е, дівчинка вообще не крутиться, вона вообще в іншому світі, диви.
Ну сюди, сюди.
Водка вообще. Де, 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 де? Один!
А, я бігати не можу.
Ё-моё!
Я добіжав, я добіжав.
Мені чуть-чуть!
Є.
Я зараз встигну! О! Я встигла!
Да, чел тут хотів пробежать, але не встиг.
Ані! Як там? Ані! Чи як там? Бля, я забула. Я вижила. Так, значить, зараз, зараз нас буде десь, може, троє-четверо, давай.
Два раунда вижила. Сюда, сюда, назад, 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 назад.
Де? Де ти?
Тут.
Боже, у мене камера погано крутиться, я не знаю чого. Тихо, давай треба біля людей чуть-чуть бігати, може. Хоча не знаю.
Не, не.
Ні, нас мало.
Сюда, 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 сюда.
Давай, давай тут.
Тихо.
Тихо, тихо.
Двоє.
Двоє, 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 де? Сюда! А, я біжу вже з кимось. Жора! Сусідня від нас!
Все, фух, я вижив, я вижив.
Вижив, вижив.
Я з імамом якимось.
У! У!
Чого ти не зі мною побіжала в сусідню?
Я не поняла, куди ти вообще побігав.
Я в сусідню.
Я кудись.
Я заді тебе біжав прям.
А, ну там сусідня від мене була. Окуто. Зі мною Окуто.
О! О, ми пройшли!
Ми вижили! Ву! Ву! Скільки? О, нас вісім, Жора! Нас всього вісім залишилося.
Дуже цікава суму, мало що ти.
Вау, і хто ж із нас виграє? Та яка гра на везучість? Якщо два ігрока залишаються, то це оця от битва кальмара, типа. О, Жора! Ой! Ой! А девочка чуть не впала, просто даже на стекло не наставши.
Давайте, хтось ідіть!
Пригайте! У!
Ух. Так, то давайте далі хтось.
Тихо, тихо. А, я не буду.
Ну давайте йдіть!
Будь ласка, хтось! О, сюди!
Ух.
Блін, не хочеться кудись пригати.
У нас є дві хвилини, давайте думайте.
Опа.
Ух ти, ці челіки вгадаю, вгадують.
Давай, давай, челік!
О, він впав, ні, блін.
Тихо, тихо. Чим більше ігроків виживають.
<laughs>
Чувак, ти серйозно?
Давайте, йдіть хтось.
У!
Ух.
Нас п'ятеро! Нас п'ятеро осталось.
Давайте йдіть.
Давайте.
О!
Оцей чувак прям везучий, я не.
А!
Чувак!
Я впав!
Жора!
Та блін, а як?
Ти серйозно?
А як? Я ж, я ж прям на кінчик став.
Елшай лучший. Я отвечаю. Елшай!
Та блін, та блін, це не чесно, там допригнуть.
Елшай! Эх, мы верим в тебя, эх.
Там, там допригнуть неможливо, неможливо було. Я пригнув прям з краєчка.
А, Жора, мені два залишилося тут. Ё-моё. Ем...
Та пригай, ти все рівно маєш вмерти.
Ну, все рівно я хочу попробувати пройти. Так, дивись, значить, якщо вот так.
Та, п- та попробуй, пригни, пригни.
Коротше, давай сюди. О, я жива! Так, все.
Вбік.
Ви тепер. <laughs> Мені пофігу! Я вже два проскочила, тепер ви. Все. Я сикую. Я хочу пройти. Ну, чуваки, сорок секунд! Ну ёб твою мать! Нет, нет!
Просто не пригай.
Та ви ко- Та я не пригаю.
Не пригай, не пригай.
Короче, все, іди нахер отсюда.
Вони в кінці мають пригнуть.
Ви все рівно пригнете. Оцей лол про, іди вообще нахер. Либо вместе.
Давай разом напиши.
Сім, шість. Короче! Да, бля! Я вижила. Слухай, настрой, давай попробую дожити.
Давай.
Настрою осталось! Три мільйони сто!
Було б класно, якби це були долари. <laughs>
А оце що?
Хоча, може, це й долари.
Ну, це тенге може бути.
Які тенге?
Ні, ні.
Це в Казахстані, це вон.
А, блін. Я забула. Привикла тенге, тенге. О. Ну, канати тут точно не можуть бути, тому що, вибачте, тут о.
О!
Що це буде? Що це буде?
Це будуть ці вроді кріселка, да?
Ой, Боже! А! А що робить?
А ні, це бой, це бой, це бой.
А що робить? Подожди.
Треба битися, треба битися.
На.
Це Лойл Про, він взагалі нічого не робить.
Йо-пересете! Це просто фініш, Жора, це останнє! Ей, а ну зваліть від мене. Так я звалюю отсюда нахер.
Тікай. Не б'ється між один одним. Він за тобою біжить, він хоче тебе добити.
А! Іди нахер! Ідеш нахер.
Він була б в тебе печенька.
Да, була б в мене печенька, але я її случайно сожрала.
Лол, лол про, бийся з ним, бийся.
Давай, лупаш! Лупастесь! Я тут побігаю! Ні! Іди нахер от мене! Та йдіть нахер!
Бий його!
У мене життя, кстати, збільшилось, як будто, ні?
То не хілиться, напевно.
А, я тут побігаю ще трошки.
Ще хвилина.
А якщо ніхто із нас нікого не вб'є, то що робити?
Давай нас вб'ють.
Напевно. Чи нам всім просто гроші дадуть? Ну я попробую. Ой, мінус! М, Я з лол про осталась! Іди нахер от мене. У мене хілиться життя, кстати. Нормально. Ладно.
Іди з ним, поки він ще не похилився.
Давай.
Він знадився.
А, стоп, він воскресився, подождіть!
Він revive купив, га!
Він купив за робокси воскресіння! Йопересете! Іди вон от мене!
Ви маєте його дв- двоє отдубасити, бо у нього макс Х П.
Ай! Тихо. На, блін.
Давай лупасим з лівої, з правої.
Ай! Я не можу, мені незручно вдарить. Fly me to the moon, let me play among the stars.